Добрий день, малята! Сьогодні до вашої уваги я хочу запропонувати оповідання Леоніда Полтави «Де живуть добрі птахи». Тож слухайте уважно. Якось прилетіли з далеких земель у нашу країну лелеки. Далеко вони перебули ту пору року, коли у нас холодно, сніг та мороз. Кожен лелека в минулому році жив тут, мав свою стару, добре збудовану хатку на високих клунях. Сніги розтали, зацвіли дерева та квіти. Прилетіли вони на старе місце жити. Дивляться, на клунях їхніх хат немає, тільки вітер гуляє. Якийсь злий чоловік кинув грудку землі і поранив одного лелеку. Люди почали на нього кричати, а він ще одну кинув. Засумували добрі птахи і полетіли геть від села в близький луг. Уже ж пора малих лелечат годувати. Де їх примістити? Де ж і самим жити? Питають лелеки старих та кривих верб. Може, дозволите на вашім гіллі хатки збудувати? Озвались старі дерева добрим шумом, голосами. Чому ж ні? Ви добрі птахи, будуйте. Заходились лелеки галузки складати, кошики хатки виплітати. Повиплітали і живуть подвоє у хатці, діток годують, на сонечку гріються. А як захочуть, то в синьому небі разом з літаками літають. Село було на гірці, і ніхто їх не турбував, навіть злий чоловік, що грудкою лелеку поранив. Однієї темної ночі прокинувся поранений лелека у своїй хатці. Дивиться, сина в хатці немає, а небо червоним огнем палає. Думає собі, хіба серед ночі може сходити сонце? Придивився, аж то у селі розгорається пожежа, все вище росте полум'я. Лелека підвівся на дужій нозі, підняв голову догори та як застукоче, як заклекоче своїм довгим носом дзьобом. Це він так і сина кликав, і на сполох гукав. Почули те його брати, посхоплювались, ну і собі довгими дзьобами стукотіти, на сполох бити, людей зі сну будити. Прилетів і син пораненого лелеки, та й собі взяв клекотати.
Піднявся крик, кинулися люди воду носити, пожежу гасити, ледве погасили. А як закінчили, запитали один у одного: «А як ти прокинувся, хто тебе збудив?» «Мене збудили лелеки». «І мене. Я почув, як вони дзьобами клекотали». «І мене збудили вони», – озвався злий чоловік. «Бачиш, а ти їх з села прогнав. Якби лелеки не збудили, ми б геть погоріли». Сором узяв злого чоловіка. Вирішив він наступного року спокутувати свою провину. Перед холодами відлетіли лелеки в тепліший край. А як струмки заспівали та квіти заясніли, повернулися знову у нашу країну. Хотіли вже село обминати, аж дивляться, на клунях ніби їхні хати. Сіли, розглядають, справді, люди наносили на клуні різних гіллячок та глини, навіть хати-кошики посплітали. Поправили лелеки ті хатки, відкрили віконця, напустили сонця та й живуть. Вони добре знають, що злий чоловік уже не злий. Це ж він добрим птахам хати, гнізда готував. З тої години по всій нашій країні, по всій нашій землі живуть лелеки. Добрі птахи живуть там, де й добрі люди. Діти, то коли ж лелеки повертаються до наших країв? Так, звісно, лелеки повертаються до наших країв навесні. Впевнена, що ви уважно слухали оповідання і зможете відповісти на всі запитання. Що ж побачили лелеки на старому місці проживання? Хто їх прогнав? Де лелеки вирішили збудувати нові хатки? А що ж сталося однієї темної ночі? Як змінив злий чоловік своє ставлення до лелек після нічної події? Запам'ятайте, діти, що й справді добрі птахи живуть там, де добрі люди. Так говорить народне прислів'я. Всім гарного дня, до наступної зустрічі!